Сьогодні ми зануримося у світ одного з найвеличніших епосів людства – Рамаяни. Це ж неймовірна історія про короля-героя, яку, уявіть собі, століттями передавали з уст в уста, перш ніж взагалі записати.
І одразу ж я хочу поставити одне питання, яке варто тримати в голові протягом усієї нашої розповіді. Ми до нього ще повернемося, але, повірте, відповідь не така проста, як може здатися. Ну що ж, почнімо.
Отже, знайомтеся з нашим головним героєм. Це Рама, син царя Дашаратхи. Але він не просто принц, зовсім ні. Він аватар самого бога Вішну.
Так, а що ж таке аватар? Ну, якщо просто, це коли божество сходить на землю в тілесній формі. Тобто Рама – це, по суті, бог серед людей. І саме це пояснює всі його, скажімо так, надзвичайні таланти.
Рама – це просто втілення ідеального принца. Він і хоробрий, і філософ, майстерний лучник, та й ще й найстарший із чотирьох братів. І що найважливіше, і ми це побачимо, його поняття про обов'язок – це, власне, і є стрижень усієї історії.
Давайте швиденько пробіжимося по ключових фігурах. Звісно, сам Рама, його вірний брат Лакшмана, куди ж без нього, його кохана дружина Сіта, головний лиходій цар демонів Равана. І, що дуже важливо, не забуваємо про могутнього генерала мавп Ханумана.
Щоб завоювати руку красуні Сіті, Рамі довелося зробити щось абсолютно неможливе. Уявіть собі, перед ним стоїть величезний божественний лук бога Шиви. Ніхто до його навіть тятиву натягнути. А Рама, він не просто натягнув її, він зробив це з такою силою, що лук тріснув і зламався. Ну, це було яскраве свідчення його надлюдської сили і, звичайно, гідності.
І ось, здавалося б, усе складається якнайкраще. Рама одружений, батько готується передати йому трон, але саме в цей момент у гру вступає палацова політика, яка просто перевертає все з ніг на голову.
Так от, молодша дружина царя, Кайкеї, раптом вирішує втрутитися. Вона нагадує царю про одну давню обіцянку і, по суті, вимагає, щоб на трон зійшов її син. А Рама, щоб зберегти честь батька і його слово, він без вагань приймає свою нову долю – вигнання. І разом з ним у вигнання йдуть його вірна дружина Сіта та брат Лакшмана.
чотирнадцять років. Тільки вдумайтеся, це не просто відпустка на природі. чотирнадцять років у дикому лісі. Це, це справжнє випробування, яке мало перевірити його вірність обов'язку і поняття честі просто до краю. Але Рама у вигнанні не нудьгує. Коли йому кидає виклик ціла армія демонів, він не тікає. Сам один, лише зі своїм божественним луком, він виходить проти чотирнадцяти тисяч воїнів. І перемагає. Ця битва просто неймовірна демонстрація його сили.
Проте така гучна перемога привертає увагу, скажімо так, головного боса – Равани. Це грізний десятиголовий цар демонів, і, звісно, він розлючений через втрату своєї армії. Він вирішує помститися Рамі, вдаривши туди, де найболючіше.
А найболючіше місце Рами – це, звичайно, Сіта. Саме її викрадення Раваною стає тією іскрою, що розпалює полум'я головного конфлікту в усьому епосі.
Равана діє хитро. Він створює ілюзію золотого оленя, щоб виманити Раму і Лакшману геть. Потім він з'являється перед Сітою, яка залишилася сама, в образі святого відлюдника, і просто викрадає її. Єдине, що вона встигає зробити, це скинути свої коштовності на землю, як хлібні крихти, сподіваючись, що Рама знайде цей слід. І от розбитий горем Рама та його брат Лакшмана вирушають на пошуки. І доля приводить їх до царства мавп, де вони знаходять, мабуть, найважливішого союзника у своїй місії. Це був Хануман. І він не просто генерал мавп, він син бога вітру, а це означає, що він може літати. Саме йому доручають майже неможливе завдання – перелетіти через океан і знайти Сіту, яку, як вони з'ясували, утримують на острові Ланка. І Хануман виконує свою місію. Він знаходить Сіту і каже: «Я можу забрати вас просто зараз». Але її відповідь вона вражає. Сіта відмовляється. Чому? Бо для неї честь понад усе. Вона твердо переконана, врятувати її і, що головне, помститися за образу має право тільки її чоловік – Рама. Хануман повертається з цією новиною, і в Рами з'являється надія. Він збирає величезну армію мавп, і вони вирушають на Ланку. Наближається вирішальна битва. Битва була просто титанічною. Вона тривала кілька днів, була неймовірно жорстокою. Але врешті-решт Рама, завдяки своїй феноменальній вправності лучника, вражає Равану і перемагає. Здавалося б, усе. Кінець.
Але те, що стається далі, це справжній шок. Коли Рама нарешті зустрічає Сіту, він промовляє до неї ці неймовірно холодні слова. Він каже, що вся ця війна була не заради неї, а заради честі його роду. І він відкрито сумнівається в її чистоті, адже вона цілий рік провела в полоні іншого чоловіка.
І тоді Сіта, щоб довести свою вірність усім, робить дещо неймовірне. Вона добровільно ступає у величезне похоронне вогнище. Але вогонь її не торкається. Сам бог вогню Агні виносить її з полум'я цілою та неушкодженою, на очах у всіх, демонструючи її невинність. І лише після цього, після цього божественного знаку, Рама нарешті приймає її.
І ось ми повертаємося до нашого початкового питання. То хто ж справжній герой цієї історії? Рама, який поставив обов'язок і честь вище за особисте щастя, часом навіть із жорстокістю, чи Сіта, чия незламна вірність і сила духу допомогли їй витримати все? А може, це Хануман, чия безмежна відданість і неймовірна сила, власне, і зробили всю цю рятувальну операцію можливою? Знаєте, мабуть, у тому й велич Рамаяни, що простої відповіді тут немає.